Генеральний штаб перевірить ймовірні зловживання у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді З С У. Так у Генштабі відреагували на інформацію, оприлюднену сьогодні виданням «Українська правда». Журналістам запевняють про систематичні знущання деяких командирів над військовими, а саме побиття і навіть прив'язування до дерев'яного хреста підлеглих, які зловживали алкоголем. За інформацією «Української правди», крім таких покарань, командири вимагали гроші, щоб не складати рапортів на тих, хто випиває на службі. А в разі несплати погрожували відправити їх у піхотні підрозділи на передову. У Генштабі повідомили, що за рішенням головкома Сирського для перевірки фактів, про які написали журналісти, до військової частини відрядили комісію військової служби правопорядку. Командира частини на час перевірки відсторонено від виконання службових обов'язків. Генштаб обіцяє не приховувати правди та нагадує, що восени цю бригаду вже інспектували, а зібрані матеріали передали до компетентних органів, де відкрито кримінальне провадження.